Так сьогодні виглядає дошкільний заклад номер тридцять вісім «Намистинка» у селі Крихівці. Поруч садка, окрім приватних житлових будинків, є дев'ятиповерхівки. Людмила Трачук мешкає в одному з багатоквартирних будинків. Розповідає, будівництво садка триває роками. Каже, надіялася, що до цього садка піде старша її донька, яка зараз навчається в першому класі. Тепер, каже, надіється, що у садок «Намистинка» ходитиме молодша донька, якій зараз сім місяців. Жінка каже, хоче віддати її у ясельну групу.
Бо дуже зручно, під хатою вийшов, супер.
Коли от почали тоді будівництво цього садка, відколи ви тут живете, розкажіть так.
Ми проживаємо тут з одинадцятого року. Будівництво садочку написано на стенді було, що з одинадцятого року, але ми це не бачили. Реально, що почалось будівництво десь в році п'ятнадцятому-шістнадцятому. І по сей день. Ми ще в цей не зареєструвалися за рахунок того, що він ще не зданий. Ми зареєструвалися в інший садочок, але як будемо знати, що тільки є реєстрація у цей садочок, обов'язково будемо йти реєструватися.
Володимир Олійник розповідає, також надіявся, що його донька піде у цей садок ще декілька років тому. Розповідає, раніше на цьому місці був спортивний майданчик.
Переносили термін введення в експлуатацію. Пам'ятаю, як сьогодні був щит на заборі, що у дві тисячі чотирнадцятому році мало бути відкриття, але так і не склалося. І до сьогоднішнього дня садок не відкритий. За тою інформацією, яка тоді була, то садок мали дуже швидко відкрити разом, взагалі навіть, взагалі садок мали відкрити разом з введенням цих будинків.
Сьогодні на позачерговій сесії міської ради прийняли рішення щодо створення нового дошкільного закладу «Намистинка» у селі Крихівці та затвердили статут навчального закладу. Рішення підтримали тридцять сім депутатів. Дошкільний навчальний заклад «Намистинка» розрахований на понад сто вісімдесят дітей. Відкриють його у травні дві тисячі двадцять другого року, каже директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Ігор Максимчук.
Там буде одна ясельна група, будуть дві молодші, середні і старші групи. Тобто це такий різнопрофільний заклад дошкільної освіти. В місті Івано-Франківську керівники закладів освіти призначаються відповідно до конкурсного відбору. Але поки заклад не вступив в функціонування повноцінно, тобто там нема діток, то буде призначений виконувач обов'язки.
У дошкільному закладі «Намистинка» потрібно ще завершити утеплення фасаду, також поштукатурити стіни і зробити ремонт всередині будівлі, каже заступник начальника управління капітального будівництва міської ради Володимир Бренецький. Почали роботи минулого року у квітні.
У нас була проведена експертиза проекту коригування. Роботи почалися минулого року. Всього фінансування в нас становить шість мільйонів чотириста шістдесят одну тисячу виконаних робіт з попереднього року.
Швидше за цей садок відкриють дошкільний навчальний заклад на вулиці Хоткевича в Івано-Франківську, каже Ігор Максимчук.
Зараз дуже активно проводяться роботи, вони вже на завершальному етапі. Це садок номер двадцять один Подоляночка, який розташований на вулиці Хоткевича. І дев'ятнадцятого грудня на свято Миколая ми його будемо урочисто відкривати як повноцінний діючий заклад дошкільної освіти.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.